Днями на пошту Суспільного надійшов лист від нібито бійця добровольчого формування, в якому був вкладений документ, а саме розпорядження про скорочення добровольчих формувань на території Сумської громади, який підписаний начальником Сумської М В А Олексієм Дрозденком. У розпорядженні йдеться, що враховуючи доповідь директора департаменту фінансів, з огляду на зростаючий дефіцит державних фінансових коштів, викликаний недовиконанням дохідної частини бюджету через війну та зниження рівня бізнесової активності в області, вважаю за необхідне розформувати добровольче формування Сумської міської територіальної громади та використовувати закладені для її забезпечення асигнування на будівництво та утримання в належному стані об'єктів соціальної значимості. Передати особисту інформацію про всіх членів Д Ф Т Г в Сумський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чи дійсно був такий лист, ми запитали у самого Олексія Дрозденка.
Фейк, причому навіть не дуже якісний. Скажу відразу, що це вже другий такий потужний фейк на цьому тижні. Попередній був по, використовуючи авторитет обласної військової адміністрації, там збір коштів і так далі. Ну, там уже все е, згасло. Пару днів тому це було. На сьогодні зранку е, я сам отримав чимало повідомлень, як так, прокоментуйте. Дійсно фейк. Ну, по-перше, печатка не та, підпис не вистачає деяких елементів мого справжнього підпису. А от що не фейк? Не фейк є справді звернення в відповідний підрозділ Нацполіції в місті Суми, моє звернення щодо цього документу. Там вже розклали, що це триста п'ятдесят восьма стаття, мінімум частина перша. Тут немає номеру там, чи, чи ще чогось. Його немає такого документу в реєстрації по військовій адміністрації. Ми спостерігаємо за цим, а саме за, за, за тими, хто, можливо, в подальшому спробує скористуватися. Боронь Боже передати цю інформацію, як вказано в другому пункті цього. Це буде ще одна стаття черго-, Кримінального кодексу.
Тобто зараз жодної інформації про скорочення або розформування Д Ф Т Г немає і не йдеться про це, так?
Навіть йдеться більша е, інформація. Ми останні чотири дні робимо величезний обсяг роботи, про всю поки що не можемо розповідати, але е, будуть наступні новини сьогодні і завтра про, про те, що ми вже зробили, як ми підтримуємо Д Ф Т Г відповідно від засобами захисту. Е, там ще е, одяг очікується. Ще не повністю, але що є, то вже піде. Вже поставлені задачі керівництвом і обласної адміністрації, і іншим керівництвом про підсилення, саме підсилення наших вогневих і мобільних вогневих груп, вбачаючи ті бомбардування, атаки і масовані вже запуски шахедів, що ми спостерігали останні три-чотири навіть дні, враховуючи нічні. Зараз навпаки відбудеться збільшення кількості вогневих груп, відповідно, і автівок, і зброї, і залучення особового складу. Це максимум поки що я можу сказати, але в результаті ми станемо ще сильнішими.
Гроші на фінансування Д Ф Т Г на подальші місяці є в бюджеті? Вони закладені чи будуть закладатись?
<clears throat> Скажу чесно, от як є. Гроші є не повністю, тому і відбувається певне розтягування, дехто це розцінює як там спеціальне, вимушене. Ні. Справді є по факту невиконання бюджету Сумської громади. Влітку воно було дуже великим. Там доходило в певні місяці, червень, десь до вісімдесяти мільйонів. Ми зробили величезну роботу, щоб е, скоротити цей розрив, щоб виконати е, і перевиконати за певними секторами бюджет там, де е, планувалось сто відсотків, у нас є моменти, де ми зробили сто тридцять і там, сто шістдесят відсотків. По певних секторах ми ще не досягли ста відсотків. Ми отримали ряд пропозицій по перекидуванню коштів, наприклад, з мережі укриттів. Фактично не ремонтувати чи підготовлювати певні укриття, а спрямувати ці кошти на Д Ф Т Г. Дуже просте б рішення, і воно б зняло цю проблему, але ми відмовились від цього. Тому що е, е, як і наші захисники, так само і захисні споруди, вони для наших громадян. І ми не прийняли це, це рішення, а, а шукаємо і вже знайшли частину шляхів по інших напрямах наповнення бюджету. По факту не вистачає, щоб закрити всі проблеми. Е, тому е, десь комусь не вистачає, лікарям також не вистачає, е, вчителям також, і ми маємо балансувати. То друга частина про бюджет, наповнення його, про це майже ніхто не згадує, відповідно не виносить якихось там пропозицій, порад чи просто підказок, де можна це робити. Проте цю другу частину наповнення чи там забезпечення, виконання, правильно говорити, бюджету, ми робимо чимало роботи. Ми бачимо, що якщо ми скоротили розрив з вісімдесяти до двадцяти мільйонів, вже на осінь, то за таким темпом, і у нас ще там резерви залишились, ми вийдемо на ноль розриву, тобто на сто відсотків виконання бюджету до кінця року. Да, зараз не вистачило, але до кінця року ми його закриємо. Отже, відповідно, до кінця року ми в тому числі і Д Ф Т Г, і все інше, і ремонт укриттів, і так далі, ми також виконаємо. Єдине, що я вже про це говорив і хочу повторити, що останній місяць грудень, то він буде бюджетом закриватися в січні. Так завжди трапляється, і попередні роки так само.
На днях депутат Сумської міської ради Вадим Акперов записав відео про те, що відремонтували Барсу покриття поля, і там виділили з міського бюджету кілька мільйонів гривень. І він нібито говорить про те, що в своєму відео закликає, що навіщо Сумська міська рада виділяла на це гроші, якщо і не вистачає Д Ф Т Г.
Знаєте, з покриттям по Барсі це історія, котра ще з дві тисячі двадцять третього року. Її е, мали відремонтувати ще в двадцять третьому році. І тоді ще було виділення цих коштів, і вони були спрямовані, якщо я не помиляюсь, два і дев'ять, ну, до трьох мільйонів. І ці кошти були повернуті назад наприкінці двадцять третього року. Багато хто а, показував там молодь, спорт, тренування, команди, активність, підтримати спортсменів і запланувати це. І ми відразу, ще не бачучи виконання бюджету двадцять четвертого, ще не е, розуміючи, які виклики перед нами стануть, то ми ще взимку туди знову, ну, можна казати, що вдруге після двадцять третього, двадцять четвертого знову спрямували ті ж самі кошти, що, щоб доробити задумане раніше. Да, у нас є така історія маніпулювати зараз тим, що рішення було ще рік тому, а потім взимку воно ще було повторене і спрямоване воно на нашу а, молодь, дітей, спорт і здоров'я. Всі ми маємо балансувати між одним та іншим.
Два тижні тому була нарада, на якій говорили про те, що гроші добровольці не отримали ті, хто не зареєстрований в Сумській міській громаді. І ви тоді сказали, що гроші отримають усі. Чи вже виділені?
Вже мають отримати, да. Також є певна маніпуляція саме в перекручуванні мого рішення в тому, що в першу чергу отримують сумчани. В першу чергу. Інші також отримують. Трохи згодом. Ми, е, скажу відверто, ви це зможете побачити і в, в наказах е, про зміни до бюджету, вони всі прозорі і оприлюднюються. Я розумію, що у нас є ті хлопці, котрі зареєстровані, там з різних причин вони зареєстровані не в нашій громаді, а, а знаходяться в нашій.
Ну, тобто зараз отримали вони оці виплати, чи ще є якісь борги?
Я був у відрядженні, я думаю, що вже наказ підписаний. До кінця жовтня, як я і казав, вони отримують, можливо, вже.
На сьогодні не контролював.
Зараз уже триває процес над розробкою бюджету на наступний рік. Якусь суму заклали вже на Д Ф Т Г на наступний рік. Вона більша, ніж цього року, чи менша?
Бюджет наступного року буде дещо відрізнятися від попередніх. Це в цілому за бюджет міста. Ми працюємо над ним з серпня. Ми працюємо саме в тому ракурсі, що запитуємо в основних розпорядників, ми вивчаємо виконання програм цього року. Щось у нас дійсно є недовиконаним. Щодо військових. Якщо не говорити про саме Д Ф Т Г, а інші підрозділи Збройних сил України, то е, ми в цьому році не так багато їх підтримали, як ми б хотіли. Е, ми підтримали їх десь на тридцять два мільйони гривень різними там по напрямам, різними військовими частинами. А запитів отримали е, більше, чим, ніж на вісімдесят, тобто п'ятдесят ми е, також недовиконали. І тому бюджет буде більш військовий, і Д Ф Т Г в тому числі. Д Ф Т Г в наступному році будуть. І задачі їм також будуть поставлені, як і раніше.
А сума є на наступний рік уже якась закладена?
Процес триває, і сум буде, е, ну, як мінімум три версії. Перша сума, вона відштовхується від тієї, що є. Ще буде два коригування, тому поки озвучувати зарано, вона буде скоригована.